Ще у нас такий один звір, жабка-стрибунець Vtech. Вікова категорія від 18 до 36 місяців. Така вона приємного зеленого кольору, синя підошва. Тут є 4 кнопочки, є така крутілочка, є ручка, за яку триматися. Ну і сидельце, на якому стрибати, на жабі. Вона програє музику зараз, мелодію.
En meer. Jippie,
Ну і дитина стрибає, і вона видає різні звуки. Можна натиснути, буде грати мелодія. Ще вона трошки повертається. Тут така ще мелодія. Це просто крутиться, міняє кольор той, що світиться.
Geel. 5, 6.
І ще одна функція.
Zing.
Це просто мелодії.
Lieve heersbeestje, kom en speel met mij.
Коли стрибає, додаються звуки. Дуже цікава така рухлива іграшка. Взагалі, стрибати то для дитини, напевно, дуже весело. А так вона ще й тренує координацію рухів і рівновагу. Ось такий звір жабчатий.